Астрономія одинадцятий клас, урок восьмий. Дослідження електромагнітного випромінювання небесних тіл. У дослідженні природи небесних тіл велику увагу приділяють вивченню їхнього електромагнітного випромінювання. Небесні тіла, залежно від свого фізичного стану, випромінюють електромагнітні хвилі різної довжини. У вакуумі електромагнітні хвилі завжди поширюються з однаковою для всіх видів випромінювання швидкістю. Дуже важливою властивістю електромагнітного випромінювання є те, що швидкість його поширення не залежить від довжини хвилі та від швидкості руху джерела. Хвилі характеризуються частотою і довжиною, між якими існує залежність. Швидкість хвилі дорівнює частота, помножена на довжину. Електромагнітні хвилі, що мають різну довжину хвилі, взаємодіють з речовиною по-різному. Відповідно, методи дослідження електромагнітного випромінювання відрізняються. У зв'язку із цим електромагнітне випромінювання умовно ділиться на кілька діапазонів. Радіохвилі більше ніж один міліметр. Інфрачервоні промені від сімсот шістдесяти нанометрів до одного міліметра. Видимі промені від трьохсот дев'яноста до сімсот шістдесяти нанометрів. Ультрафіолетові промені від десяти до трьохсот дев'яноста нанометрів. Рентгенівські промені від нуль цілих нуль однієї сотої до десяти нанометрів. Гамма-промені менше ніж нуль цілих нуль одна сота нанометрів. Випромінювання довжиною хвилі від трьохсот дев'яноста до сімсот шістдесяти нанометрів людське око сприймає як світло. Причому різним довжинам хвиль відповідають різні кольори. Для виявлення випромінювання в інших діапазонах потрібні спеціальні прилади. Залежно від свого фізичного стану, одні небесні тіла випромінюють енергію у вузьких інтервалах частот спектра електромагнітних хвиль, інші в усьому його діапазоні. Вивчення фізичної природи небесних тіл у широкому діапазоні електромагнітного випромінювання привело до появи в науці таких розділів, як гамма-астрономія, рентгенівська астрономія, інфрачервона астрономія, радіоастрономія тощо. Вивчення електромагнітних хвиль, що випромінюють небесні тіла, ускладнюється тим, що атмосфера Землі пропускає випромінювання лише в певних діапазонах довжин хвиль від трьохсот до тисячі нанометрів, від одного сантиметра до двадцяти метрів і лише в кілька вікон інфрачервоного діапазону. Випромінювання, що доходить до поверхні Землі, досліджують за допомогою оптичних телескопів і радіотелескопів. Кисень, озон, вуглекислий газ і водяна пара – це чотири компоненти атмосфери, які спричиняють поглинання випромінювання. Поглинання залежить від довжини хвилі електромагнітного випромінювання. Сильніше атмосфера поглинає короткохвильову частину діапазону електромагнітного випромінювання, ультрафіолетові, рентгенівські та гамма-промені. Спостереження в цих діапазонах можливі тільки за допомогою приладів, піднятих на велику висоту, або встановлених на космічних станціях-лабораторіях, штучних супутниках Землі, орбітальних обсерваторіях.
Випромінювання, яке зібрав об'єктив телескопа, реєструється та аналізується приймачем випромінювання. Протягом перших двох з половиною століть з початку телескопічної ери єдиним приймачем випромінювання слугувало людське око. Із середини дев'ятнадцятого століття в астрономії стали широко застосовувати фотографічні методи. Фотографічний матеріал має багато переваг порівняно з людським оком. Фотоемульсія здатна накопичувати енергію, що на неї падає. Тобто, збільшуючи витримку на негативі, можна зібрати більше світла. Фотографія дає змогу документувати події, тому що негативи можуть зберігатися протягом тривалого часу. Фотопластинки мають панорамність, тобто можуть одночасно і точно фіксувати безліч об'єктів. Найбільші сучасні телескопи управляються комп'ютерами, а отримані зображення космічних об'єктів фіксуються у формі, що обробляється комп'ютерними програмами. Фотографія майже вийшла з використання. В останні десятиліття широко застосовують фотоелектричні приймачі випромінювання, відомості від яких передаються безпосередньо на електричний обчислювальний пристрій. Наприклад, прилад із зарядовим зв'язком П З З-матриця. Це інтегральна схема, розміщена на напівпровідниковому матеріалі, що перетворює світлову енергію випромінювання в енергію електричного струму. Сила струму пропорційна інтенсивності світлового потоку. Комп'ютерна обробка зображення дає змогу позбутися перешкод і фону, створюваних розсіюванням світла в атмосфері Землі та турбулентністю її атмосфери.